Заключений мікрофончик в Микалу. Ну доброго дня. Скажи, будь ласка, звідки ти пару слів про себе, і які результати я отримала на продуктах Fitline? Мене звати Луїза Радзєвська, я з Київської області. На продукті Fitline я вже ну, майже три роки повних. них. І насправді, коли починала. Я приймати продукт, я фактично була ну, абсолютно здоровою людиною. Е, відгуки в мене були завжди тільки позитивні, я підтримувала своє здоров'я, здоров'я своєї дитини. Я молода мама, у мене хлопчику рік, і він теж активно приймає продукти. Але е, з початком війни я маю новий відгук, е, тому що на початку березня я мала поранення. Поранення кульове, е, і в мене був. Е, ну, якщо чесно, моя мама то точніше знає мій е, тоді діагноз, але було е, був, про, була пробита голова під час обстрілу. І е, я певний час була без е, фактично без медичної допомоги. Потім, коли мене оперували, відкрила кровотеча. І вже після всіх е, маніпуляцій, які були проведені, я е, певний час була без свідомості. І коли прийшла в себе, в мене був сильний отік на м, очах. Я погано бачила, майже не могла відкрити. Маму казала, що мене постійно закисають очі, тому що вона була поряд зі мною. Я е, постійно хотіла їх протерти. І, е, те, що перший час це був продукт. Я, звичайно, пила базу. Тільки ми виключили Активайс, тому що ну, я не знала, ми не знали, як відреагує на Activa, чи буде якийсь флеш, і, чесно кажучи, побоялися. Тому це був power коктейль був зельшут, і обов'язково нам порадили були масла омега і коензим. Потім ще додали лютеїн. через кожну годину просто в водичку розбавляли, я пала масла і постійно пила коктейлі. Я спочатку була розкоординована така, і хочу сказати, що за ну, фактично вже там це п'ятий місяць, да, я почуваюся майже так, як була до поранення, тільки волосся ще не відросло. Майже не болить голова. Я ніколи не страждала від того, щоб на погоду нила голова, але зараз таке є. Але в цілому, перші місяці я страждала від головного болю. Я прямо була сильні ну, заболюючи, але зараз я вже від них відмовилась і навіть вже відновила свої пробіжки. Бігаю по півгодини, по 40 хвилин. Стараюсь займатися і відновлююсь. Тому я точно можу сказати, що це фантастичний продукт, і він повертає нас до життя. Це факт.